Перший день грудня в українській історії часто ставав моментом вибору й відповідальності, коли суспільство відчувало власну силу та формувало майбутнє. У різні століття саме цього дня українці боролися за єдність, свободу й гідність, залишаючи слід, що відчувається й сьогодні. У грудні 1648 року козацькі полки Богдана Хмельницького урочисто входили до Києва після перемог під Жовтими Водами, Корсунем та Пилявцями. Місто зустрічало гетьмана дзвонами й хоругвами, а київське духовенство проводило його до Софії. Для сучасників це було відчуттям відродження сили всього українського народу, моментом, коли багатовікова боротьба перетворювалась на нову державність. Через століття, 1 грудня 1918 року, у вагоні поїзда у Фастові представники УНР та ЗУНР підписали попередній договір про об'єднання. У хаосі війни це було свідченням політичної волі українців до єдності. Саме цей документ став юридичною основою Акту Злуки, проголошеного 22 січня наступного року. Після вбивства Сергія Кірова 1 грудня 1934 року сталінський режим розпочав хвилю масових репресій. Українська інтелігенція стала однією з головних жертв. Арешти, страти та заслання торкнулися тисяч людей. Ця дата символізувала, як небезпечно було тоді зберігати українську ідентичність. 1 грудня 1991 року на всеукраїнському референдумі понад 90% громадян підтримали незалежність. Усі області, включно з Донбасом і Кримом, проголосували «за». А в той самий день Україна вперше обрала президента всенародним голосуванням. Цей день став остаточним народженням нової держави, не лише юридично, а й у свідомості людей. Минуло понад два десятиліття, і 1 грудня 2013 року Майдан наповнився сотнями тисяч людей. Після жорстокого розгону студентів суспільство відчуло, що на кону свобода та гідність. Марш мільйонів перетворив протест на загальнонаціональний рух. Так різні 1 грудня складаються в єдину мозаїку. День, коли козацька держава отримувала визнання Києва, коли українські землі прагнули з'єднатися, коли тоталітаризм намагався зламати національний дух, коли українці утвердили незалежність і коли знову вийшли захищати свободу. Українська історія рідко була легкою, але 1 грудня знову й знову нагадує: нація, що пам'ятає минуле і бореться за майбутнє, завжди знаходить шлях до свободи.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.